Показово, що в судовому приміщенні повністю втрачена робота.
Постанову 150.
Тому події винесені
Організація Самі люди вони будуть про
режиму, можна сміливо сказати, що судова система проходить. Початок 2017 року приніс українцям чимало змін. Нові зарплати, закриття ФОПів, підвищення цін, а ще загроза безробіття і перерахунок субсидій. Тому нині актуальними є питання зарплати, роботи та стажу, трудового та страхового, адже дуже часто люди плутають ці поняття і не знають, як відрізнити страховий стаж від трудового. Який стаж необхідний для пенсії, що входить до страхового стажу та чи можна його купити, дізнайтеся у сюжеті.
Стали її так цей паспорт залишив.
Надія Теплицька чесно пропрацювала майже 15 років у державній фірмі у Вінниці, проте пенсію оформити не може, бо без довідки про зарплату не може підтвердити стаж.
А мені написано, що в 92-му році була на то діти сміються з мене, що вони будуть доказувати, що вони мої.
Фірми тієї вже давно не існує і звернутися пані Надії вже нікуди.
Повірте, якщо б це була друга область, друга країна. На фірмі при Радянському Союзі, яка була прямо в самому центрі города, бюро добрих услуг, фірми битових услуг Вінничанка. І пропала безвісті. В архівах немає її. Коли мені пенсійний фонд сказав, що дайте нам зарплату з тої фірми, де ви працювали. Коли я пішла, нема, ніде нікого нема. Я пішла в прозорий офіс, в архів, нема. Я пішла по тих людях, по квартирах. І ця людина, що я до останнього ходила, вона мені сказала, не шукайте. Документи хотіли здати в архів, але в архіві місця не було. І вони всі їх унічтожили. І страшно, мені стало моторошно.
Ще одна проблема, чому пані Надія не може оформити пенсію – помилка у документах.
Стукала в двері, не могла достукатись, до сусіда позвонила.
Адже її справжнє прізвище Теплицька, проте в багатьох довідках записано Тепліцька.
Він каже, ви стукайте, вона там є. Вона відкриває двері, я цієї людини не знаю, я її перший раз в очі бачу.
Тепер жінці потрібно доводити, що в усіх цих документах одна й та ж особа – це вона.
Я говорю, я вас не знаю.
У пенсійному фонді зауважують, таких випадків нині безліч, бо навіть при
Говорю,
Давати страховий внесок потрібно обов'язково, можна через інтернет зареєструватися, але весь період роботи до настання поняття страховий стаж ми зараховуємо за даними трудової книжки або за іншими уточнюючими документами, які містяться в архівах підприємства.
наявності записів у трудовій, те, що людина працювала в певній організації, потрібно ще й підтвердити уточнюючими довідками. Але це було до 2004 року. З 1 січня 2004 року, окрім трудового стажу, з'явилося ще й таке поняття, як страховий стаж. І відтоді лише він є важливим для нарахування пенсії. Для довідки, трудовий стаж – це періоди офіційної роботи, які підтверджуються записами у трудовій книжці, а страховий – це ті періоди, за які ви або ваш роботодавець сплачували страхові внески до пенсійного фонду. Саме страховий стаж враховується при нарахуванні пенсії.
Умовою для призначення пенсії у нашій державі є наявність стажу не менше 15 років. Це мова зараз йде про пенсію по віку. Друге поняття – це період стажу, необхідний для призначення пенсії не нижче як мінімальний розмір. Жінкам потрібно страховий стаж 30 років, а чоловікам 35.
Необхідно зазначити і про періоди роботи, що входять до страхового стажу за умови, якщо вони підтверджені довідками та відповідними документами. Це трудовий стаж до 1 січня 2004 року, періоди навчання, курси підготовки кадрів, підвищення кваліфікації та перекваліфікації в аспірантурі, докторантурі і клінічній ординатурі з денною формою навчання до 1 січня 2004 року. З 1 січня 2004 року періоди офіційної роботи, але за умови обов'язкової сплати вами або вашим роботодавцем страхових внесків. Період військової строкової служби, період перебування на фронті чи участь у бойових діях, період догляду за дитиною до 3 років, періоди догляду за інвалідом першої групи, за дитиною-інвалідом до 16 років чи престарілим, період одержання допомоги по безробіттю, але все це за умови підтверджуючих документів. Щоб у вас не виникало підозр, чи сплачує роботодавець за вас внески та чи нараховується страховий стаж, цю інформацію легко перевірити. Можна прийти до будь-якого відділення пенсійного фонду, щоб вас ідентифікували, написати заяву і зареєструватися на веб-порталі, щоб щомісяця, не виходячи з дому, перевіряти свій стаж. Або ж прийти до відділення із паспортом та ідентифікаційним кодом, пред'явити документи фахівцю, і він покаже вам усі дані з бази персоніфікованого обліку. Якщо ви все-таки хочете мати пенсію, але страхового стажу не маєте, його можна купити. Необхідно прийти в податкову і заявити, що хочете укласти договір на добровільну сплату страхових внесків.
На добровільну сплату єдиного внеску мають право особи, які досягли 16-річного віку і не перебувають в трудових відносинах з роботодавцями, громадяни України, які працюють та проживають постійно за межами України. Це є ще також іноземці, які працюють і проживають постійно на території України, і члени фермерського господарства або особистого селянського господарства. Не мають права бути застраховані особи і також, звичайно, підприємці.
Розмір добровільного внеску становить 22% від мінімальної зарплати. Цьогоріч це 704 гривні за кожен місяць.
Безумовно, найвдалішим для такого укладання цього договору був 2016 рік, коли мінімальний платіж був 302 гривні за один місяць.
Тож контролюйте свій страховий стаж, перевіряйте, чи сплачував роботодавець за вас внески, і високої вам пенсії. Віта Омельчук, Віталій Семененко, спеціально для Vlasno info.